Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пєсков після останніх заяв зник. За даними анонімних телеграм-каналів, він терміново вивозить сім'ю із Росії, а сам нібито хоче лягти на лікування в ізраїльську клініку. Інформація наразі перевіряється. Останнім часом здоров'я Пєскова підводить. Росіяни на цю інформацію відреагували доволі з інтересом і запитують, чи не хоче синок, який відмазався від першої хвилі мобілізації, спробувати свої сили під час наступної другої, яка за чутками не за горами. Можливо, саме тому Пєсков і вивозить родину. Ні, ні, не через страх мобілізації, а через страх бунтів та того, що за собою та мобілізації потягне. Як воюють дітки кремлівської еліти та сама еліта, пише Центр стратегічних комунікацій. Свого часу досить широкого розголосу набула історія з так званою кремлівською золотою ротою, яка би мала воювати в Україні, але сформувати її не вдалося і не вдасться, бо син самого Кірієнка сидить у кріслі керівника соцмережі ВКонтакті, а не перебуває у бойовому ВКонтакті десь під Бахмутом. Зять Шойгу летить на відпочинок у Катманду, замість того, щоб копати окопи під Джанкоєм. Сину заступника секретаря Радбезу Р Ф Медведєва повістка з військкомату не приходила. Син ще одного заступника голови президентської адміністрації Громова кидає слухавку, коли його запитують про мобілізацію. Син голови держкорпорації Ростех Чемезова проводить час із сім'єю. Син депутата Держдуми Ніконова просто радіє, що мобілізація закінчилася. Син Пєскова, прес-секретаря президента Р Ф, каже, що питання зі своєю мобілізацією буде вирішувати на іншому рівні. Син прем'єра Мішустіна заявляє, що навчається за магістерською програмою та бажання воювати у нього не виникало. Як бачимо, путінська тоталітарна народна імперія у ментальній війні проти Заходу ментально програла, ще навіть не вступивши у справжній бій з ним. Це й не дивно, адже війну проти України, читай Заходу, пропаганда останнім часом вже навіть не ховає за визвольними наративами, а відкритим текстом висвітлює як збирання історичних земель Росії. Але у кремлівської золотої роти історичні землі вже зовсім інші, десь на берегах Темзи, а не Дніпра. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.